Ноги — це наші насоси. Не серце насос, а саме ноги. Тому важливо, наскільки у вас сильні ноги, так вони будуть качати кров. Тому випади — це обов'язкова вправа для всіх вікових категорій. Можна присідати, притримуватись за стовпчик, щоб не навантажувати коліна, але обов'язково навантажувати м'язи наших ніг. Обов'язково. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Один, два, три. Нагадую, хто мене не знає, мені 43 роки, я схуд на 50 кілограмів, друзі. Допомагаю людям стрункішати. Кому цікаво, пишіть в особисті. Діліться трансляцією, діліться моїм профілем зі своїми знайомими. Може, комусь це цікаво. Хтось хоче змінити своє життя, зниживши вагу.